Що я прийняв для себе дуже непросте рішення, достатньо складне. І сьогодні я тут для того, щоб подякувати вінничанам, подякувати всім вам за високу довіру, яку я і підтримку, яку я завжди отримував і відчуваю сьогодні. Такий надзвичайно непростий час. І хочу сказати про те, що для мене це надзвичайно складне рішення, яке я прийняв дуже швидко, оскільки я розумію, що сьогодні надзвичайно складна ситуація в державі, і відмовитись, коли ти потрібен, для мене це була б внутрішня, внутрішня зрада, і це була позиція, якою ти просто говориш про те, що моя хата з краю, і на цьому ставиш крапку. Насправді хочу сказати, що душею я є і залишаюся з вінничанами. Я завжди цінував і ціную їхню підтримку і розуміння. Хочу сказати, що ми пройшли з вами неповних вісім років. Ми служили, служимо і будемо служити вінничанам вірою і правдою. Важливо те, щоб сьогодні все те, що ми маємо, а ми маємо сьогодні в Вінниці достатньо міцну команду, команду професійних, відданих людей справі, вони будуть продовжувати працювати в місті. Ми створили таку систему, яка дозволить, щоб місто розвивалося, щоб всі ті напрацювання, які є на сьогоднішній день, втілювалися в життя. І я ще раз підкреслю, я завжди був і залишаюсь з вінничанами. Я не покидаю місто, місто буде завжди в полі моєго зору. І я думаю, що ні в кого не буде сумніву, що команда буде продовжувати працювати на високому професійному рівні. Очолить команду Сергій Анатолійович Моргунов, секретар міської ради, людина, якій я абсолютно повністю довіряю, з професійної точки зору, з моральної точки зору. Це людина, мій один із найближчих соратників. І я абсолютно впевнений у тому, що ми будемо продовжувати працювати далі, і все в нашому місті буде гаразд. Перший мій заступник Володимир Олексійович Кістіон. Ми працюємо вже порядка шести років разом. Ми однодумці, ми з полуслова, з, з одного погляду розуміємо один одного. І я переконаний у тому, що в місті все буде абсолютно гаразд. Якби я думав по-іншому, я би ніколи не прийняв таке доленосне для мене рішення.
Я знаю про те, що говорять, що уряд – це уряд камікадзе, що це уряд тих людей, хто прийшов і потім підуть. Я хотів би зазначити, що все колись починається і все колись закінчується. Для мене немає значення, скільки я буду працювати на посаді. Для мене посада ніщо. Для мене це є, перше, виклик необхідності. Все те, що я маю, весь досвід, в тому числі досвід, який ми напрацювали в Вінниці, поширювати на всю країну і в складний час брати на себе відповідальність. Я хочу сказати, що для мене важливо і для моїх колег по уряду, щоб ми всі все зробили належне від себе, щоб абсолютно відкрито дивитись людям в очі. Ми все зробимо для того, щоб нам не було соромно. Хочу сказати, що одним із головних завдань сфери моєї компетенції це реформа місцевого самоврядування. І перед тим, як я дав погодження на входження в уряд, я про це сказав. Це важлива зміна, яку ми маємо з вами провести, тоді громади почнуть жити на повні легені. Так, сьогодні країна знаходиться в важкому і економічному, і фінансовому стані, і в політичному. Але ми маємо все зробити для того, щоб країна об'єдналася сьогодні, щоб країна відчула, що почав, почався процес стабілізації. І насправді у нас є надзвичайно великі можливості для того, щоб Україна стала європейською, по-справжньому успішною країною.